І вони вийшли за незалежність на вулиці, так як виходили десять років тому на е, Революцію Гідності, а ще десять років тому на Помаранчевий Майдан, а ще десять років тому, там плюс-мінус, на е, е, революцію на граніті. А люди, які при владі, вони не були, мабуть, на майданах, може, були на антимайданах або взагалі ніде не були. І вони цього не могли просто передбачити. А коли ці молоді люди вийшли, то західні партнери сказали, що не дадуть грошей. Є, на жаль, негативні наслідки. Головний з них – це фактично призупинена наша європейська інтеграція. Тому що нам мали відкривати кластери, тобто ці переговорні процеси одночасно з Молдовою, і Угорщина виступала весь час проти, але Польща і деякі інші країни ставили вето на те, щоб розділити євроінтеграційні процеси між нами і Молдовою. Після цього вони сказали, що вони не будуть цього вето ставити. Тобто Молдова буде рухатися в процесах євроінтеграції, а рух України призупинено саме завдяки цьому рішенню, навіть незважаючи на те, що відкатали назад, так би мовити. Те, що відкатали назад, це добре, це дозволить хоч якось в майбутньому це впорядкувати, але біди наробили дуже багато вже зараз.